Reopened northbound the M25 to junction 3 for St Albans.
People wandering.
It's a live recording of marked on it, Glass said, over the
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі в англійському селі, в англійському садку. І це не просто казковий сад, а це працююча ферма, де знаходиться велика кількість теплиць, в яких вирощують саджанці для саду та для продажу. А зараз ми бачимо амбар 15 століття. В минулому тут сушили хміль. Наразі це майстерня по дереву, а в теплу пору року він відкритий у вихідні для відвідувачів. І бажаючих його побачити дуже багато, тому що британці дуже люблять старовинні речі, зроблені з дерева. Любов до старовинних предметів притаманна не тільки британцям, а й усім західним європейцям. Ферма успішно пропагандує біологічну різноманітність. Цей термін недавно ввійшов в наше життя і став дуже популярним і швидко міняє навколишнє середовище. До цієї теми ми повернемося пізніше. А ось солом'яні дахи, які так цінуються в Британії. Можна зустріти в кожному англійському селі. А зараз ми придбали квитки і маємо право зайти до саду, де знаходиться казковий будинок,
який є головною прикрасою саду,
до якого ми завітаємо пізніше. Ця старовинна оселя з садом називається Great Dixter. Вона була сімейною домівкою відомого англійського садівника, дизайнера та письменника Крістофера Ллойда.
Він присвятив все своє життя експериментальному, постійно змінюючому саду. І цей сад став відомим і впливовим у всьому світі. Під час нашого відвідування була тут дуже велика кількість туристів з Франції, Нідерландів, Німеччини, Данії і місцевих британців. Ми дуже пишаємося тим, що живемо зовсім недалеко від цього саду. Great Dixter знаходиться в селі Нозієм, графстві Іст Сассекс, 20 кілометрів від Гастінгсу. Теж тут чудове поєднання кольорів різноманітних рослин і старовинних будівель. Цей сад разом з будинком є пам'ятником архітектури першого ступеня. Він також має особливу освітню цінність. Сюди на навчання приїжджають багато садівників, студентів з усього світу. І найкращим з ним поталанило мати стипендії від трасту Кристофа Ллойда. Бо покійний Кристофер Ллойд заповів велику кількість своїх коштів на стипендії для садівників-студентів. Він залишив 6 різновидів цих стипендій, і одна з них для американських студентів. Частина студентів забезпечується тут житлом і працюють. А також у кожного любителя садівника є змога навчитися любити красу та ростити її у своєму садку. Яке ж розмаїття кольорів! Тож не дивно, що більшість британців мають дуже гарний смак у садівництві, тому що дуже легко розвивати його, відвідуючи саме ось такі сади. Звісно, щоб побачити їх, необхідно приїхати до села. Бо, як я згадувала вже не раз в моїх попередніх світлинах, що переважна більшість заможних людей проживає саме в селах, як і королівська сім'я. І багато заможних відомих людей відкривають свої садки на деякий час для відвідувачів. І таким чином заробляють кошти на підтримку своїх садів або на благодійність. Як правило, господарі мальовничих садків, запрошуючи відвідати за невелику суму Свої сади збирають гроші на місцевий хоспіс. Тож при бажанні можна завжди повчитися, як компонувати рослини в своєму саду та доглядати, а також допомогти місцевим благодійним організаціям. Садівництво є одне з найбільших хобі британців. Як правило, воно приходить з віком, коли успішні молоді люди в спромозі купити або успадкувати будинок з садом. Саме це трапилося з Крістофером Ллойдом. Саме він успадкував цей сад з будинком, коли вже був відомою фігурою на телебаченні і відомим успішним садівником, який зробив Great Dixter відомим на весь світ. Сад займає майже 30 гектарів і має велику різноманітність від килимів лугових квітів до субтропічного саду. А цей довгий яскравий бордюр – найпопулярніша частина цього саду. Яка казкова гармонія будинку і рослин. І таке чудове їх поєднання. А вам подобається? У недалекому минулому декоративні садки мали репутацію відсутності біологічного різноманіття. За свої 23 роки проживання в Великобританії я помітила, як за останні 10 років змінилися сади, як інтенсивно стали пропагувати біологічну різноманітність. Цей термін означає різні види життя, які ви знайдете в одній місцевості. Це різноманітність тварин, рослин, грибів і навіть мікроорганізмів. І це стало прерогативою у розвитку та створенні цього саду. Майже щодня ми читаємо і бачимо в новинах прохання створювати в приватних садках некультуровані клаптики землі з нестриженою травою, що так необхідно для збереження багатьох видів комах та птахів і навіть деяких тварин. Головною метою цього саду збереження дикої природи. Зараз ми підійшли до Topiary Garden, де в недалекому минулому тут постійно стригли траву, а зараз ні, щоб дати змогу вернутися сюди комахам та птицям. Батько Крістофера Ллойда створив традиційний англійський сад із троянд, але Крістофер Ллойд зробив його незвичайним, експериментальним, поєднав 2000 рослин, які тут ростуть у незвичній комбінації, і зробив сад більш приближений до дикої природи. Кристофер Ллойд вважав, що головною привабливістю любого саду є самовираження. Крім одного з найвпливовіших садівників Британії, Крістофер Ллойд був великим ентомологом, що означає великим знавцем комах. Багато рослин в його садку саме ростуть для того, щоб приваблювати різні види комах. Ростуть багато диких орхідей та маргариток. Мені здається, що я бачила такі луга у моєму дитинстві. І такі меблі, які мала моя бабуся. Саме такими до наших часів захоплюються британці. Любов до краси прищеплюється поступово суспільством, як любов до класичної музики та мистецтва. Це потребує часу. А зараз ми заходимо до субтропічного саду, який не так легко підтримувати в холодному англійському кліматі. Але це вдалося садівникам Great Dixter, яких тут п'ятеро, і яким допомагають студенти з усього світу та місцеві добровольці, які вважають за честь працювати тут, бо мають таку гарну можливість навчитися створювати ось таку красу природи. В цьому саду рослини ростуть так густо, що немає місця для бур'янів. Тож і вам рекомендую взяти приклад. Як бачите, дерев'яні меблі ніколи не фарбуються, і саме в цьому їх краса. Восени, коли закінчується цвітіння рослин в саду, тут нічого не спалюють і нічого не знищують, а складають на кучі і залишають до початку нового сезону і використовують для перегною. А хмиз використовується для життя комах та невеликих тварин. Багато рослин посаджені з метою розмноження різних видів комах.
які так необхідні для запилення місцевих фруктових дерев. Сад Грейт Дикста є живою лабораторією. А зараз ми наближаємося до будинку. Велика кількість різнокольорових рослин ростуть в вазонах, що є типовим для англійських будинків. Цей будинок був збудований ще в 15 столітті. Батько Кристофера Ллойда перебрався до села з сім'єю з Лондона, коли розбагатів. І будинок в селі відображає багатий соціальний статус британців до наших часів. І чим старіший будинок, тим він престижніший в Британії. Батько Кристофа Ллойда найняв найкращого архітектора для реставрації будинку. Тільки тоді з'ясувалося, що будинок був побудований в 15 столітті. Все, що було добавлено на протязі багатьох століть, було здерто під час ремонту в 1910 році. На цій картині зображено наше місто Гастінгс. Тут продаються книги, які написав Крістофер Ллойд під час свого життя. Крім того, щотижня він писав свої статті про сад у найпрестижнішому англійському журналі Country Life. А зараз ми заходимо до кабінету Крістофа Ллойда, де він писав свої книги. Він був не тільки успішним дизайнером садів, але й мав вишикуваний смак в інтер'єрі будинків. І під час Першої світової війни саме ця частина будинку служила госпіталем. А батьки Кристофера Ллойда проживали в другій частині цього будинку. Коли батьки Крістофера Ллойда перебралися до села, то вони купили ще один будинок 15 століття в сусідньому селі, який був успішно приєднаний до цього будинку найвідомішим того часу архітектором Едвіном Люченсом. А зараз ми піднімаємося на другий поверх до приватної кімнати, де сім'я Крістофа Ллойда проводила багато часу. В сім'ї було шестеро дітей, і Крістофер Ллойд був найменшою дитиною в сім'ї. У обох батьків була велика пристрасть до саду, яку перейняв тільки один із дітей, і ним був Крістофер Ллойд. Тому сад з будинком перейшов в спадщину саме йому.
Під час Другої світової війни у цій частині будинку проживали евакуйовані з міст діти. Крістофер Ллойд вивчав англійську літературу в Кембриджі до початку Другої світової війни, а під час війни був призваний до армії. І він почав свою кар'єру дизайнера-садівника після того, як він демобілізувався з армії. Тоді йому було 24 роки. Після Другої світової війни професія садівника була не в повазі. На стіні портрет матері дизайнера. Саме вона підтримала його вибір професії. А це на стіні портрет Едвіна Лютьєнса, найвідомішого англійського архітектора початку ХХ століття. Саме йому вдалося успішно поєднати два старовинні будинки в один. А тепер у нас залишилося зовсім обмаль часу, щоб подивитися решту саду. І ось тут ми побачили ось такий казковий ставок. Але ми поспішаємо перед закриттям подивитися ще Vegetable Garden, що для нас в перекладі буде город. Як правило, вони сховані в кінці саду і залишилися тільки у великих маєтках, а люди низького та середнього достатку Британії не мають городів, мають тільки декоративні садки. Городи в Британії вийшли з моди після Другої світової війни і повністю зникли в 50-ті роки ХХ століття. Овочі вирощують тільки на фермах та у великих маєтках. Ми підійшли до кінця саду. Будинок, який ми бачимо поряд, також належить маєтку. В ньому проживають студенти-садівники. А ми швиденько повертаємося до крамниці, де плануємо купити декілька рослин. Нам треба поспішати, тому що вже залишилося тільки 5 хвилин до закриття крамниці. А ось там неподаліку ми знайшли овець і кафе, яке вже закрите, бо вже 5 годин вечора, і всі поспішають додому. І ми також. Ми зарядилися чудовою енергією саду та будинку і повертаємося додому повні ідей і бажань відтворити таку красу у своєму садку.
Ми проїжджаємо через село Нозієм, в якому й знаходиться цей казковий сад Great Dixter, і у вас є можливість подивитися, як живуть сільські люди півдня Англії. Буду дуже рада, якщо ви мені напишете і поділитеся своїми враженнями про сад. А ще хочу подякувати всім, хто підтримує мене і не забуває залишати коментарі і ставити вподобайки. Бо ваша підтримка мені дуже потрібна, тому що я розумію, що тема села в Україні зовсім не популярна, бо багато або більшість українців любить жити в містах, а не в селах. Я постійно дивлюся світлини про українські села і постійно думаю, що тут все навпаки. Саме англійські села – це ті місця, де батьки мріють дати гарне дитинство і освіту своїм дітям. І навіть ті, хто живуть в містах, при можливості відправляють своїх дітей до сільських шкіл. А тепер ми зупинилися коло приватної школи, яка знаходиться в селі Нозієм і яка неподалік від казкового саду, який ми сьогодні з вами відвідали. А в сусідньому селі Бенендон також є приватна школа, в якій навчалася принцеса Анна, сестра короля Чарльза III. А зараз прийшов час попрощатися з вами та побажати повернення гідності українським селам і миру в кожній українській домівці. До побачення, до нових зустрічей!